Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про право жінки на аборт говоримо з психологинею Анастасією Цибровською. Тема є дуже делікатною, дуже стереотипізованою. Ми будемо говорити про аборти в Україні, про право жінки на аборт. І великим здобутком, як ми бачимо зараз навіть по наших найближчих сусідах, є суто законно мати право на аборт, на переривання вагітності, тому що ми бачимо, що воно є не далеко не у всіх, але все одно, попри оце законодавче поле, воно досі залишається дуже табуйованим. Тобто частіше зустрінеш осуд в такому випадку. Я переконана, що ви маєте в своєму досвіді в роботі такі випадки, і очевидно, що, можливо, більше поінформовані про стан справ. Тож спростуйте чи підтвердіть мою тезу щодо цієї табуйованості.
Угу. Дійсно, е, тема аборту, попри те, що вона дозволена законодавчо, е, насправді і досі носить таку е, стигматизуючу, табуйований ну, характер. З чим пов'язано це насамперед, ймовірно, з таким свідомим відчуттям жінки про те, що, ну, по типу, дар материнства тобі даний, і ти не маєш права ним знехтувати. Е, і це по типу як е, злочин проти, ну, проти людства якоюсь мірою, проти життя, проти е, волі е, вищих сил. Тобто, ну, багато яких аспектів стосується саме ось цей дар можливості е, мати зачаття і мати е, вагітність і виносити дитину, народити її. І ось, ну, ці всі стереотипові такі погляди, якби вони перемішалися в суспільстві і досить поширені. Ймовірно, це має е, великий вплив, ну, на мій погляд. Е, і, ну, це часто призводить до такого відчуття виконання певного жіночого боргу, що по типу жінка повинна мати дітей, е, і цим ніби вона доводить свою ось успішність, повноцінність, жіночність з точки зору перинатальної психології, ну, що це як доказ того, що я вправна, справна, е, працююча жінка, тобто в мені всі, все працює вірно, ну, що є якби в сучасному світі, ну, абсолютно якби не доказом жіночності. <laughs> Тобто, е, наявність дитини, наявність можливості народити дитини, е, це не обов'язковий атрибут того, що ти можеш себе називати жінкою.
Це дуже важливий і складний психологічний момент, як мені здається, і ще більше він ускладнюється, як я можу припустити, саме участю чоловіків у цій історії, тому що я зараз не намагаюся там спускатися до рівня обговорення, хто гірший, хто кращий, цілком ні, але все одно ми розуміємо, що там про вагітність батько може і не знати.
Угу.
Тобто людина, яка рівномірно, такою ж мірою причетна до вагітності, може бути навіть не поінформована або навіть несвідома того, що вагітність відбувається. Натомість часто ось ці рішення і е, відповідальність, так би мовити, за подальший роз... перебіг подій е, лежить якраз виключно на жінці. І це теж, мені здається, такий психологічно дуже складний момент до того, щоб осягнути. І тут ніби як не випадає говорити про рівність у такому випадку.
Мгм. Так, я з вами абсолютно згодна. Е, ось, е, на мій погляд, це така прогалина нашого статевого і сексуального виховання. Чомусь досі е, поширеною є думка, ну, що по типу е, непланова вагітність, та, яка ось виникла ось так раптово, це відповідальність жінки. Насправді, це відповідальність обох учасників про-, е, процесу. А якщо це було, е, був секс без згоди жінки або зґвалтування, то відповідальність тільки кривдника, тільки того, хто при-, е, хто скористався тілом жінки для задоволення сексуальних потреб. А якщо це сексуальний акт, ну, за згодою якби, обох сторін, то відповідальність ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. Якби. Е, і ось цей поширений іноді і страх жінки, не завжди, ось ви вірно відмітили, вони повідомляють партнерам. Е, саме, можливо, через, е, ймовірність втратити можливість вибору, е, десь, е, втратити партнера, е, страх що бути покинутою, м, с-, страх того, що примусять народжувати, навпаки, тоді, коли, можливо, вона з якоїсь причини, е, ну, не вважає бути готовою. Тобто надумані в більшості такі, е, страхи, і, ну, які змушують жінку не повідомляти партнерові. Ну, але вони, напевно, беруться звідти, що і-, існують певні такі, е, випадки, <laughs> які поширюються, м, серед, ну, серед жінок, тобто інформація про такі випадки, коли ой, завагітніли, покинули, лишилася сама. Е, можливо, ще і з покоління в покоління це передається, це також така психотравмуюча, е, подія, коли старші жінки от виховують юну дівчину і говорять, що саме страшне принести в подолі, саме страшне завагітніти, саме страшне там, ну, там, опозоритись і все, все, все. І це теж дійсно тисне психологічно, і тому, можливо, частіше, е, схиляються до переривання вагітності, якщо там у, у парі, в якій не впевнена у стабільності, наприклад, жінка. Ну і плюс, е, я як, е, вибачте, закінчу думку, я як лікар, ну, я попутно, я лікар центру СНІДу, а, хочу так сказати, що в нас не прийнято, е, користуватися засобами, які допомагають якби, свої, не своєчасно не вагітніти, ні презервативами, е, ну, відсоток тих, хто користується, іншими засобами теж досить низький.
А... Угу.
Якби у нас досі поширеність ВІЛ-інфекції, якої в Європі ніде немає такого приросту, як у нас, на жаль, через прогалину в статевому вихованні і в розумінні права згоди і заборони якихось практик в моєму сексі, що я можу сказати ні тому сексу, який мені не окей.
Сексуальна освіта – це ключ, звісно, до багатьох, до вирішення багатьох проблем. І чим, чим швидше ми це зрозуміємо, тим простіше нам буде. Я цілком свідома того, що обговорюючи цю тему, тему абортів, неможливо не зачепити когось, не стригерити, тобто не натиснути на болюче якесь місце. І так само неможливо обговорити геть усі аспекти. Тому я наперед хочу зазначити, що оскільки і обмежений час в етері, звісно, і ми просто фізично не можемо осягнути абсолютно всі варіанти, ми намагатимемось говорити про, можливо, найбільш поширені і узагальнені, але все одно це хочу зазначити, щоб не було потім якихось там закидів нам, які інколи можуть бути, зокрема, там мод, а дехто взагалі не може завагітніти, а ви говорите про аборти.
Мгм.
Ну, я думаю, що ця теза є не дуже життєздатною.
Мгм.
Пані Анастасія, я от хочу зупинитися на моменті, відштовхнутися від випадку, якого, який я свого часу спостерігала, тобто це реальна історія із життя, коли в парі один з партнерів не хоче дітей, і, ну, можливо, це не аж така суперартикульована позиція child-free, принаймні з самого початку розвитку стосунків, але вона в той чи інший спосіб час від часу проговорювалася.
Да.
Хороший достаток родини, обоє партнерів прекрасно почуваються, достатньо довго живуть одне з одним, все круто, і в якийсь момент один з цих партнерів починає дуже сильно хотіти дітей, на що, звісно, має право, очевидно, що.
Мгм.
Ем, і в певний момент один з партнерів вмовляє іншого на те, щоб все-таки мати дитину. Ем, погоджується, і результатом стає те, що жінка, яка, власне, погоджується на це, партнерка, вона просто не витримує цього. І ще стається так, що дитина народжується з певними ускладненнями і закінчується шаленою депресією, величезним аспектом, спектром фізичних проблем по здоров'ю і абсолютно тотальною прірвою і в стосунках, і от в цій загальній ситуації, коли є ще дитина і, і повне нерозуміння.
Мгм.
Я це до чого? Що часто ми відчуваємо тиск з боку суспільства, як ти маєш зробити, а особливо, якщо це випадки, коли, ну так це ж родина, тобто ми не говоримо про зґвалтування, ми не говоримо про там випадкову вагітність, там, чи, чи, чи ще щось таке, чи коли там вагітніють підлітки, а нібито все правильно, нібито живи і радуйся, знаєте, оце теж крилатий цей вислів.
Мгм. Мгм.
Як в цей момент, коли жінка все-таки вагітніє і розуміє, що попри усі сприятливі, візьмімо їх в лапки, обставини, вона не хоче мати дитини. Я уявляю, який це спектр відчуття провини може тиснути в цей момент, яку навалу осуду з боку найближчих, часом найдорожчих людей, там, мами, бабусі, там, чи ну, батьків, найближчого оточення ти можеш витримувати.
Да. Угу.
Чи можливо в таких випадках взагалі до цього підготуватися? Чи існує якийсь алгоритм дій, до якого бажано вдатися в такій ситуації, щоби все-таки залишатися вірною собі і не брати на себе тих зобов'язань, які ти в подальшому не впевнена, що зможеш виконати?
Ну, от ту ситуацію, яку ви описали, в перинатальній психології вона за- називається травматичне зачаття. Це ситуація, коли жінка з якихось своїх внутрішніх причин і переживань не готова стати матір'ю, але погоджується під тиском, е, ну, певних обставин, е, родичів, матері, свекрухи, чоловіка. Ну, тобто, аргументуючи це, близькі наполягли, і вона прийняла це рішення. І досить часто це закінчується такою, ну, по типу, е, ну, відстороненістю від, е, перебігу цієї вагітності, відчуттям по типу, дійсно, що я пішла вам на зустріч, я це вам на, ну, на втіху, на угоду зробила, але в цьому я пред-, ну, типу, предала саму себе. Е, і це все дійсно супроводжується огромним, е, дуже великою почуттям провини, і що ви в-, ну, не є якби здоровим потім у дитячо-батьківських відносинах і взагалі відображається на всіх відносинах. І тому моя порада все ж таки, якби, якщо неможливо, е, домовитися, якщо дійсно не сходиться от погляд, тобто дітородна функція – це одна із функцій пари. І якщо ця функція випадає, ну, називається це як, ну, ви-, ви-, випадаюча, е, ось цей функціонал. Як правило, на фоні неї йде конфлікт, тобто в той функції, яка випадає. Ну, тиснути, змінювати когось, ну, це є неетично в сучасному суспільстві. Навіть якби тиснути на свою жінку, ну, по типу, я от як партнер хочу, наполягаю. Тому що дійсно це часто може закінчуватися більш негативними наслідками, післяпологовою депресією. І, ну, перинатальна психологія свідчить, що пл-, е, під час внутрішньоутробного розвитку, е, гормони стресу, вони здатні проникати через плацентарний бар'єр і впливати певним чином на структури головного мозку, н-, ну, ще ненародженої дитинки. Тобто це доведений факт, що більша ймовірність того, що і дитинка може мати більш тривожний такий, е, стан, більш полохливою бути, більш емоційно реагувати. Якби, ну і плюс здоров'я матері, знову ж таки, на першому місці має теж стояти поряд із цим, і ментальне в тому числі. Ну, тобто змусили тебе народити, щоб що? Ну, а далі?
Народити – це лише один процес, типу стерпиться, слюбиться, потім прийде. Ну, ні, це жорстоко, на, на мій погляд. Це мій суб'єктивний погляд.
Отож бо, і теж як дитина жінки, яка народила тоді, коли ще очевидно, що не була до того готова, і теж це після, я до цього усвідомлення прийшла, подолавши достатньо довгий, тривалий і складний шлях психотерапії. Я усвідом... тобто вже немає образи на мою маму, але я чітко розумію, що я в неї народилася саме тоді, коли вона до того готова абсолютно не була. І коли я в дитинстві неї запитала, а чому ви вирішили мене народити, мама сказала з таким роздратуванням, ну як це чому?
Мгм.
Тому що так треба було, так було правильно. І е, хочу вам сказати, як от дитина така, е, це дуже складно потім.
Мгм.
Потім маєш величезний клопіт, окрім того, що і окрему статтю видатків на психотерапевта, а вони дорожчають з часом, тому, будь ласка, зважайте на це.
Мгм. Мгм. <laughs>
Звісно, я намагаюся жартувати, хоча ця тема дуже болісна, і я цілком свідома того, що вона може зачіпати, тому я просто намагаюся швидше якось розрядити цю обстановку, але е, розумію, що тут не до жартів насправді.
Мгм.
Ще один момент, який часто, як мені здається, випадає з усвідомлення е, учасників процесу і теж можливих наслідків, це коли йдеться про аборт не цілеспрямоване і переривання вагітності, тому що ти не хочеш народжувати, а коли, наприклад, завмирає плід, або коли є якісь покази по здоров'ю і ти вимушена перервати вагітність, хоча, можливо, ти цього би і не робила, або, можливо, ти би цього точно не робила, якби не ці покази.
Мгм.
В цьому шляху прийняття чим варто теж послуговуватись, я, ну, напевно, так попереджуючи вашу відповідь, що звертатися до спеціалістів, тому що, напевно, теж цей шлях буде достатньо непростим до прийняття.
Да, я вважаю, що супровід, е, психотерапевтичний, е, має бути такої жінки. Тобто на етапі повідомлення того, що, е, за медичними показниками, м, ну, ми матимемо там такі-то, такі-то наслідки, чи там завмер плід, тобто, ну, ми мусимо, тобто це дійсно такі непереборні обставини, які не залежали від жінки. Е, тобто для того, щоб, е, зменшити її почуття провини, що це зі мною щось не так, тобто я щось вчинила, можливо. Тобто про це все проговорювати, що ні, відбувається це тому-то й тому-то, з таким, з моментом психоедукації, тобто розкриттям тих всіх ймовірних і можливих причин, що могли чинити негативний вплив на, е, ще ненароджену, е, дитину, якби, і чому це могло призвести до завмирання плоду, якби, для того, щоб зменшити ймовірність, е, звинувачування жінки самої себе. І в подальшому дійсно супроводжувати її, рекомендувати їй. Дуже було б круто, якби наші гінекологічні клініки мали лікарів, психологів, клінічних психологів для, для саме такої роботи, що Спеціалізується саме на роботі з жінками вагітними, е, тими, що не можуть завагітнити, тими, що втратили вагітність, е, там довго, там, чи, довгоочікувано, наприклад, ну, чи будь-яку, в принципі, яку планували зберегти. Е, і е, планування е, наступної вагітності, тому що це може вплинути і на зміни в сексуальному житті, це може вплинути і на страх нової вагітності, і гіпер, навпаки, обережність у новій в-, м-, вагітності. І, ну, тобто, ну, скільки людей, стільки можливих сценаріїв того, як вона, ну, як ця жінка буде поводитися, жінка, чоловік, ну, раптом ще сім'я буде винуватити, це ти винна. Ну, тобто працювати із найближчим оточенням жінки, тобто провести сімейне консультування про те, як підтримати її, як оберігати, як допомогти їй справитися з цим стресом, по-, попередити про гормональні збої, тобто, ну, то це вже більше до лікаря-гінеколога, ендокринолога, що це теж будуть якби емоційні гойдалки, з-, е, які будуть пов'язані з ем-, е, з гормональними перепадами. Тому, на мій погляд, супровід, е, має бути і достатньо тривалий, і інтенсивний, і за згодою жінки, з її усвідомленим підходом про те, що, е, це про турботу про її ментальне здоров'я.
Це дуже важливий момент. Ми, звісно, що акцентуємось на жінці, і з одного боку дуже важливо, що є теми, де ми говоримо в першу чергу про жінку, тому що, ну, очевидно чому, але разом із тим я би все-таки не хотіла повністю йти від постаті чоловіка тут, постаті батька, тому що, знову ж таки, говорячи про там можливі варіанти, коли це, наприклад, бажана вагітність або така, яку хотіли би зберегти, і її переривають, очевидно, що стресу зазнає е, друга сторона теж, батько теж, тому що, знову ж таки, обоє причетні до зачаття рівною мірою.
Мгм.
А, які процеси спостерігаються в чоловіків?
Так, так.
Тому що я свого часу пригадую цей стереотип, що, мовляв, післяпологову депресію можуть мати лише жінки. Але потім я читала інформацію про те, що ні, чоловіки теж можуть її переживати, і навіть на гормональному рівні, коли в чоловіка з'являється дитина, і він повністю включений весь цей процес, а зараз це простіше, тому що можна бути і присутнім на пологах, і ось цей перший контакт шкіра до шкіри, ну тобто запускаються певні процеси також в організмі чоловіка. Звісно, що ми тут не намагаємося його прирівняти до організму жіночого, який народжує, це очевидно, але зміни є. Тож, що ми можемо сказати про чоловічу сторону тут?
Мгм, дійсно, зміни є, і ось ця прив'язаність іще до ненародженої дитини також у чоловіків формується. Е, ну, чим кращий контакт в парі, тим дійсно, це, чим дитина більш очікувана, тим більше ось ця прив'язаність уже мрії, фантазії. І ви абсолютно вірно помітили, чоловіка не можна теж лишати без супроводу. Тут варто і уточнити у кожного із учасників процесу, а як їм буде комфортніше, можливо, парна психотерапія, можливо, індивідуальна, можливо, почергово, е, то тільки з жінкою пропрацювати, то тільки з чоловіком, а колись взяти їх і разом парою, тому що їм далі будувати стосунки в парі і продовжувати їх. Тобто, е, залишати без уваги не потрібно, тому що можуть і уйти, ну, і в якісь вживання психоактивних речовин, заспокійливого там метою, е, і в якесь самозвинувачування, не вберіг по типу, щось я зробив так, і от як, е, ну, маскулінна ось ця енергія, що оберегти мій, моє ось це гніздечко, щось я не зробив так, тобто може і це десь ввімкнутися. Тому важливо, знову ж таки, е, лікар, е, або психолог, або психотерапевт, ну, м-, має озвучити різні варіанти для того, щоб дати, типу, право згоди дійсно, е, людині приміряти це на себе, да, точно, я щось подібне відчував. Тому що спитати, як вам, окей, ну, звісно, він скаже, да, нормально, справляємося, да. А якщо запропонувати, ви знаєте, бували випадки, коли так то почувалося. А буває щось така от реакція, можлива, тому-то й тому-то. То. Е, і іноді це відгукується у людей, вони кажуть, да, от у мене щось подібне було, тільки отак і так і так, коли ти пропонуєш якісь варіанти. Тому да, ну, жінка і чоловік, тобто партнерство обов'язково і, і в терапії має зберігатися теж як партнерство,
Це все та, це дуже важливі моменти.
на мій погляд. Мгм. Мгм.
Я дуже дякую вам, що ви відповіли на ці запитання, пані Анастасія, і, власне, розумію, що ми далеко не змогли захопити абсолютно всі аспекти, але, як я й говорила, це неможливо зробити в розмові в форматі інтерв'ю в прямому етері, але наголосімо на тому, що є можливість звертатися до спеціалістів у випадку, якщо така потреба є.
Мгм. Мгм.
Можливо, ви також знаєте, до кого, власне, звернутися. Ну, очевидно, що там пошук психотерапевта, психолога завжди хороша ідея, але якщо, наприклад, там треба тут і зараз, наприклад, консультація, чи існує якась гаряча лінія, яка готова підтримати жінок, от, зокрема, в цьому аспекті?
От, чесно, я от вчора буквально те, що я читала, е, і шукала, і я, чесно, не знайшла. Тобто зараз дуже багато служб психологічної підтримки і безкоштовної, і різної, але в основному скерованої на подолання стресу війни.
І ось, а по перинатальним травмам якимось, по е, супроводу ось в таких е, ситуаціях, як е, підготовка до аборту, прийняття рішення, е, якісь е, гойдалки, ось цей амбівалентний стан прийняття рішення, я не зустрічала. Мені здається, в, е, в ПАГі є лікарі-психологи, які працюють, і я думаю, вони в цьому плані теж досвідчені. І, ну, гуглити жіночі консультації і клініки, де надають послуги по супроводу вагітності, де є е, психологи, тобто вони точно так же мають е, бути навчені і по супроводу е, вагітності, яка, ну, перервалася з різних причин, по супроводу теж е, рішення переривання вагітності також. Тому мені здається, ті е, медики і психологи, які працюють в клініках, які надають гінекологічні послуги, вони мають володіти цими знаннями. Ну, конкретно я вам не зможу підказати, де саме.
Але також я думаю, що навіть якщо і зателефонувати на гарячу лінію, яка пов'язана з підтримкою, з викликами війни, і поділитися, описати ситуацію, то я переконана, що пораду отримують кілька джерел контактів, куди можна звернутися у будь-якому випадку.
Угу.
Я думаю, як перший крок до нього теж можна вдатися. Це була розмова з психологинею Анастасією Цибровською. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.